Продовжуємо. Тему уроку записали: повторення і систематизація навчального матеріалу. І сьогодні ми з вами розв'яжемо декілька завдань. Так, записали. Розпочинаємо. Розпочинаємо. Перше завдання доволі просте, ми його розв'яжемо. Ну, навіть можна просто на рисунку його розв'язати, тому запишіть. Так. Зараз я вам відкрию демонстрацію.
Можете демонстрировать?
Продовжуємо далі. Тепер побудуйте ось цей, побудуйте ось цю трапецію, яка в нас зображена, і на ній спробуємо розв'язати. На ній спробуємо розв'язати. Я теж разом з вами зараз її побудую. Так, так. А. Тут у нас трошечки інший кут нахилу, тут трошечки менший. Ось так. І ось так. Зробимо. Так, підписали. А, Б, С, Д, М. Тепер прямо на рисунку, в принципі, можемо і розв'язати. Кут А у нас сказано тридцять чотири градуси. Далі кут Б, А Б М, точніше, тоді вже шістдесят вісім градусів. шістдесят вісім градусів. Далі нам з вами необхідно знайти, нам з вами необхідно знайти кут Д. Тобто ось цей кут нам необхідно знайти, який я позначив червоним кольором. Яким чином його можна знайти? Знайти правильно. Спочатку знайдіть кут А М Б. Спочатку роз, розглянути трикутник А Б М, і можна знайти кут А М Б. І знайти кут А М Б. Чому він буде дорівнювати? Як нам його знайти?
Подумайте, як його знайти.
сто вісімдесят відняти шістдесят вісім тридцять чотири.
Відняти шістдесят вісім, відняти тридцять чотири. Дорівнює. Обчислюємо, що виходить.
вісімдесят.
Чому вісімдесят? Мало. Точніше, навпаки, багато. сто тридцять, давайте так, шістдесят вісім мі-, мінус шістдесят вісім, мінус тридцять чотири. Це вже буде мінус сто два. І дорівнює.
Сто сімдесят вісім.
Ну, просто сімдесят вісім градусів, так.
Сімдесят вісім.
сімдесят вісім градусів. Відповідно, ми знайшли третій кут. Ми знайшли третій кут. А тепер дивіться, в нас сказано про те, що в нас сказано про те, що пряма Б М паралельна бічній стороні С Д. Пряма Б М паралельна бічній стороні С Д. Тобто тут ми знайшли сімдесят вісім градусів. Давайте ось так краще напишемо. Тут ми знайшли сімдесят вісім градусів. Тоді чому буде дорівнювати кут С Д М? Давайте я його іншим кольором позначу. Чому буде дорівнювати кут С Д М? Подивіться, подумайте. На що схоже це Б С Д М? На яку фігуру?
Квадрат.
Паралелограм.
Паралелограм, правильно. Воно схоже на паралелограм. Дивіться, можна спробувати суміжний кут знайти. Можна спробувати суміжний кут знайти. А можна спробувати, ну, в принципі, вказати, що в нас кут С Д М буде такий самий, як і кут А М Б. Тобто він також у нас буде сімдесят вісім градусів. Так, кут. Давайте запишемо, щоб було зрозуміло. Кут Б М Д дорівнює куту С Д М дорівнює сімдесят вісім градусів, як відповідні М? Зараз. Давайте ось тут вище напишу, щоб вам не видно було. Кут А М Б дорівнює куту С Д М або М Д С Д М, нехай буде, дорівнює сімдесят вісім градусів. Як відповідні кути при паралельних прямих. Як відповідні кути при паралельних прямих. Записали. Те, щоб в нас же ж була, щоб все було нормально оформлено, запишемо відповідь. Відповідь кут Д дорівнює сімдесят вісім градусів. Тобто те, що від нас питали. Кут Д дорівнює сімдесят вісім градусів. Продовжуємо. Записали номер двадцять шість. Через середину діагоналі А С прямокутника А Б С Д проведено пряму, яка перетинає сторони Б С і А Д прямокутника в точках М і К відповідно. А С дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, А К дорівнює чотири сантиметри, К Д дорівнює вісім сантиметрів. Обчисліть площу чотирикутника А М С К. Справді нічого складного. Давайте так, дивіться, через середину діагоналі прямокутника А Б С Д. Побудували прямокутник А Б С Д, ну, нехай буде ось такий. Підписали А, Б, С, Д. Далі, через середину діагоналі А С. Провели діагональ А С. Провели діагональ А С. Далі, через середину діагоналі А С прямокутника проведено пряму, яка перетинає сторони Б С і А Д. Проводимо через середину. Ну, десь, нехай приблизно десь ось тут, так? Приблизно середину. Далі. Перетинає сторони Б С і А Д прямокутника в точках М і К відповідно. Тобто Б С в точці М, відповідно, А Д в точці К. А Д в точці К. Так, так, обчисліть. Тепер дивимося далі, по що в нас з побудовою. Це ми запишемо зараз. Обчисліть площу чотирикутника А М С К. Для того, щоб утворився чотирикутник А М С К, давайте з'єднаємо А М і С К, щоб утворився чотирикутник А М С К. Дивіться, можна навіть, якщо зручно буде, можна навіть іншим кольором його виділити, тобто те, що нам необхідно буде знайти. Те, що нам необхідно буде знайти. А М. Зараз, зараз, зараз. Я його червоним виділю, щоб видно було, що нам необхідно знайти. Площу чотирикутника А М С К. Тепер записуємо те, що нам вказано в умові. Дано.
Так, що в нас відомо? У нас відомо, що А С дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Далі А К дорівнює чотири сантиметри, К Д дорівнює вісім сантиметрів. Обчисліть площу чотирикутника А М Ц К. Обчисліть площу чотирикутника А М Ц К. Записали. Записали. Так. Тепер розпочинаємо. На вашу думку, давайте так, розпочнемо, знаєте з чого? Давайте визначимо, що таке А М Ц К. Що це за чотирикутник?
Паралелограм.
Паралелограм. І давайте з вами пригадаємо, як знайти площу паралелограму. Як знайти площу паралелограму? Хто пам'ятає? Сторону, правильно, сторону помножити на висоту, проведену до цієї сторони. Тобто загальну формулу ми пригадали. Те, що нам необхідно, ми з вами поки що зробили. Те, що нам треба, ми поки що зробили. Що ми можемо спочатку зробити? Подивіться, подумайте. Дивіться. Давайте так, олівце можна вказати. У нас є А С п'ятнадцять, А К чотири, К Д вісім. Перша думка, що?
Це знайти.
Що-що?
Там це знайти.
К С, К С не знайдемо.
М С, М С.
А М С? Ну, можна спробувати, але навіщо? Не зовсім воно то і знадобиться. Дивіться, давайте так, чого в нас не вистачає для площі? Чого в нас не вистачає для площі? У нас є сторона А К. Чого не вистачає для знаходження площі? Давайте запишемо формулу, а потім з'ясуємо. А М Ц К. Тобто, для того, щоб знайти нам площу, нам необхідно сторона А К помножити на, виходить, що висота нашого паралелограма – це М К. А К помножити на М К. Тобто нам не вистачає М К. Як можна знайти М К? Дивіться. Скоріш за все, ви нічого й не вигадаєте. А давайте тепер трошки посунемося правіше. А якщо я скажу, що спробувати знайти С Д, С Д можна знайти?
Можна.
Яким чином?
Це теорема Піфагора.
Правильно, розглянути прямокутний трикутник А С Д. Розглянути прямокутний трикутник А С Д, знайти С Д, тобто С Д, по-перше, спочатку знайдіть А Д для того, щоб знайти, тобто А Д це в нас А К плюс К Д, тобто чотири плюс вісім, дванадцять сантиметрів. Так, ну, ми А Д ще не знаємо. Якби з, з яких частин вона складається, ми знаємо, але саму сторону ми не знайшли. А тепер можна спробувати за теоремою Піфагора знайти С Д. В квадраті це в нас буде гіпотенуза, в нас виходить А С в квадраті мінус катет виходить, що А Д в квадраті. Тобто, підставляючи значення, в квадраті дорівнює А С в квадраті у нас п'ятнадцять в квадраті мінус дванадцять в квадраті. Дорівнює. Ну, давайте розкладемо С Д зараз це зайве нам. Так, в квадраті. Давайте розкладемо п'ятнадцять мінус дванадцять, п'ятнадцять плюс дванадцять. Тоді в нас виходить три помножити на двадцять сім. Чому це буде дорівнювати?
вісімдесят один.
вісімдесят один. вісімдесят один. Тоді С Д чому буде дорівнювати?
дев'ять.
дев'ять сантиметрів. С Д буде дорівнювати дев'ять сантиметрів. А далі дивіться, далі ми з вами можемо стверджувати, що С Д воно таке саме, як і М К. Тобто також проведено перпендикуляр, тобто С Д дорівнює М К і дорівнює дев'ять сантиметрів. А далі можна спокійно підставляти і обчислювати площу. Площа А М Ц К дорівнює А К помножити на М К, тобто чотири помножити на дев'ять, чому дорівнює?
тридцять шість.
тридцять шість. тридцять шість чого? Літрів, кілограмів, сантиметрів, кілометрів.
Сантиметрів в квадраті.
Квадратних сантиметрів. Чому я на це звернув увагу? Тому що, перевіряючи ваші домашні завдання, я подивився, що ви одиниці вимірювання елементарно ігноруєте чомусь. Ви вирішили, що так можна робити. Записали відповідь: площа А М Ц К дорівнює тридцять шість квадратних сантиметрів. Рухаємося далі. Наступне завдання. Наступне, так, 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 так. Це ми з вами розібрали. Відрізок А Б, діаметр кола, зображеного на рисунку. Альфа дорівнює тридцять п'ять градусів. Яка величина кута бета? Яка величина кута бета? Давайте з вами, так, запишіть номер один десять. десять. Давайте з вами побудуємо коло. Будували коло, провели, знайшли його центр, провели діаметр через нього. Нехай, не зовсім центр, то, мабуть.
Ось так. Провели діаметр через нього. Так. І побудували. Так. Тепер підписали кути, точніше вершини А, С, Б. Все як на рисунку. Все як на рисунку. Тепер дивіться, яким чином позначити альфа вже вивчали літеру чи ні?
Ну, так.
Ну, де не
Так.
Де не дописана, правильно. Там може питання виникне. Не дописана літера Д, правильно. І бета. Ну, бета, як звичайна літера В, тільки трошки довша. Тільки трошки довше. Так. Тепер нам сказано, що в нас відомо. Що в нас відомо? В нас відомо, що кут альфа дорівнює тридцять п'ять градусів. Що кут альфа дорівнює тридцять п'ять градусів. Знайти величину кута бета. Знайти величину кута бета. Записали. Подумайте, на що схожі ці кути, що це за тема?
Ну, там щось було, якось кути чи вписані, чи
Правильно, центральні та вписані кути. Розпочинається це, правильно, ця тема, це в нас тема центральні та вписані кути. Правильно. Тепер дивіться. Якщо в нас кут альфа, якщо в нас, давайте так, якщо в нас альфа дорівнює тридцять п'ять градусів, якщо в нас альфа дорівнює тридцять п'ять градусів, чому тоді буде дорівнювати? Пам'ятаєте, ми з вами розглядали, в нас була альфа навпроти, альфа в нас спирається на дугу С Б. Чому буде дорівнювати дуга С Б?
сто вісімдесят.
Ні. Чому стоїть С Б? Ось ця дуга.
А, п'ятдесят.
Скільки?
сімдесят.
Правильно, дуга буде вдвічі більша. Дуга буде як два кути альфа, тобто дорівнюватиме два на тридцять п'ять і дорівнюватиме сімдесят градусів. А тепер давайте з вами з'ясуємо. Давайте подивимося на дугу А, на дугу А Б. Давайте подивимося на дугу А Б. Скільки вона градусів буде? Дивіться. Ось у нас дуга А Б.
Діаметр. Скільки градусів буде дуга? Дуга А Б буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. А тоді, виходячи з того, що сто вісімдесят, що воно таке? сто вісімдесят градусів. Так. А тепер дивіться, виходячи з того, що дуга А Б сто вісімдесят, тоді кут А С Б. Чому він буде дорівнювати? Ось тут кут. Чому буде дорівнювати, якщо дуга сто вісімдесят?
дев'яносто.
дев'яносто градусів, правильно. Ну і, в принципі, пригадуйте з кута, тобто половина дуги А Б дорівнює одна друга на сто вісімдесят, дорівнює дев'яносто градусів. В принципі, пригадуйте з теми центральні та вписані кути. Якщо кут спирається на діаметр, він у нас прямий. Далі, ну, відповідно, тоді кут бета як можна знайти? Як тоді бета можна знайти? Дивіться, цей
Відняти дев'яносто і відняти тридцять п'ять.
сто вісімдесят, відняти дев'яносто, відняти тридцять п'ять. Що виходить?
сорок п'ять.
А не багато?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. Точніше, мало навпаки, п'ятдесят п'ять градусів. І записуємо відповідь. І записуємо відповідь. Так, так. Бета дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. Так. Що? Обчисліть площу рівнобедреного трикутника, бічна сторона якого, так, на це ми не звертаємо уваги, бічна сторона якого дорівнює тринадцять сантиметрів, основа десять. Ну, давайте швидко її розглянемо. Побудували рівнобедрений трикутник, підписали його А Б С. А Б С. Дивіться, є декілька варіантів. Хочете за стороною та висотою, хочете за формулою Герона. Як розв'яжемо? Бічна сторона А Б дорівнює Б С дорівнює тринадцять сантиметрів, а С дорівнює С дорівнює десять сантиметрів. Обчисліть площу А Б С. Як будемо обчислювати, подумайте. Можемо за формулою Герона, можемо через висоту. Дивіться, в нас коли можна застосувати формулу Герона? Давайте я вам її нагадаю. Яким чином вона виглядає? Площа дорівнює Так, півпериметр, так, корінь з, корінь з півпериметр. Далі півпериметр мінус А, півпериметр мінус Б і півпериметр мінус С. Мінус С. Далі, тепер, що стосується, що таке П? Пам'ятаєте маленьке П?
Півпериметр.
Півпериметр, правильно, тобто периметр поділений навпіл. Ну, давайте так, ми всі три сторони знаємо, тринадцять плюс тринадцять плюс десять поділити на два. Чому це буде дорівнювати? Дивіться, чому це буде дорівнювати. Намагався щось сказати. вісімнадцять, так? двадцять шість, десять, тридцять шість, навпіл вісімнадцять. Далі, тепер площа у нас дорівнює півпериметр. Підставляємо. вісімнадцять. Далі в дужках вісімнадцять мінус перша сторона тринадцять. Далі вісімнадцять мінус друга сторона також тринадцять, оскільки трикутник рівнобедрений. І вісімнадцять мінус десять.
Тридцять.
Дорівнює. Дорівнює. Так, тепер вісімнадцять помножити на п'ять. Помножити на п'ять і помножити на вісім. Ну, дивіться, вісімнадцять і вісім можна спробувати розкласти, щоб зручно було взяти корінь. А саме вісімнадцять, дев'ять помножити на два, далі на п'ять на п'ять, і вісім можна розкласти як чотири на два. Дорівнює. Дорівнює. Корінь з дев'яти.
Три.
три. Далі з двох двійок беремо одну. три помножити на два. Далі з двох п'ятірок беремо одну. Так, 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 так. дев'ять двійок взяли, п'ятірки взяли. З чотирьох корінь також буде два. Тобто в нас виходить шість на п'ять – тридцять, на два – шістдесят. шістдесят квадратних сантиметрів. І записуємо відповідь. Площа трикутника А Б С дорівнює шістдесят квадратних сантиметрів. Домашнє завдання, як і попереднє, я вам прикріплю файл в нові знання. Я вам прикріплю файл в нові знання.